Друзі, привіт! Вітаю вас на YouTube-каналі SVITLOFORUA. Сьогодні у нас чергова тема у рубриці «Розгляд екзаменаційних запитань». До речі, це є офіційно затверджені тести головним сервісним центром, і саме такі, які ми з вами розглядаємо, зустрінуться вам на іспиті на категорію Б на легковий автомобіль. Перед тим, як приступати до розгляду, хотів би наголосити, що дуже вдячний вам за ваші вподобайки і коментарі, які ви залишаєте під кожним із відео. Це дуже допомагає у розвитку каналу. А особливо хотів би подякувати нашим спонсорам, які донатять і своїми донатами також підтримують розвиток каналу. До речі, якщо ви ще не знали, для тих, хто підтримує своїми донатами розвиток каналу, є тепер преміум доступ до більшої кількості відео без реклами і з детальними також поясненнями. Тому якщо ви маєте намір долучатися до підтримки каналу у вигляді донатів, для вас також буде приємне ось таке заохочення в більшому переліку відео. Ну а ми тепер з вами розпочинаємо дану тему. Отже, перше запитання: житловою зоною вважається. Серед двох запропонованих знаків у нас другий варіант відповіді правильний, що знак 5.34. Синенький ось такий прямокутний знак, який позначає житлову зону. Тому що чорно-білий він позначає початок щільної забудови, так, і не має такого прямого відношення до житлової зони. Тому другий варіант відповіді правильний, що дворові території, а також частини населених пунктів позначені дорожнім знаком 5.34. Друге запитання. Виїжджаючи із житлової зони, водій синього автомобіля повинен дати дорогу. Ми з вами пам'ятаємо, що перед тим, як виїжджати з будь-якої прилеглої території, ми повинні пропустити усіх учасників дорожнього руху, які перебувають на дорозі. Тобто в даному випадку бачимо, ми пропускаємо і пішохода, і жовтого автомобіля, і велосипедиста. Так? Тому в другому запитанні правильний варіант відповіді під номером 3 – це пішоходу і автомобілю. Синій автомобіль не пропускає велосипедиста, тому що він в тому напрямку не повертає. А якщо би повертав ліворуч, то пропускав би також і велосипедиста ще. Наступне, третє. Кому дозволено в'їзд у пішохідну зону? Тут у нас правильний варіант відповіді під номером 4, що всі вище три перерахованих варіанти. Тобто транспортним засобом, що обслуговують громадян і підприємства, які розташовані у зазначеній зоні, також транспортним засобом, що належать громадянам, які проживають або працюють в цій зоні, ну і також водіям з інвалідністю, якщо є заклади, до яких їм потрібно добратися, а інших шляхів під'їзду немає. Тому всі три варіанти вище нам підходять. Четверте запитання. Чи дозволяється навчальна їзда в житловій зоні? Ну і, звичайно, що ми з вами вже розглядали 24-ту тему. Там було чітко сказано, що в житловій зоні навчальна їзда проводитися не може. Тому тут правильний варіант відповіді під номером 3 забороняється.
П'яте запитання. Виїжджаючи з пішохідної зони, водій синього автомобіля повинен дати дорогу. Тут знову ж таки бачимо, що є пішохід і жовтий автомобіль, тому він їм обом повинен дати перевагу в русі. Тому тут правильний варіант відповіді під номером 3. Шосте запитання. Чи повинен водій транспортного засобу, який рухається у житловій або пішохідній зоні, поступатися дорогою пішоходам, які перебувають на проїзній частині? Тут у нас правильний варіант відповіді під номером 1, що повинен завжди. Але пішоходи також не повинні забувати зі своєї сторони, що якщо їде автомобіль, то не чинити безперешкодного їм перешкоди у русі. Тобто, якщо є можливість перейти там на тротуар, так, то відповідності також дати можливість проїхати. Сьоме запитання. Чи дозволено транзитний рух транспортних засобів у житловій зоні? Тут правильний варіант відповіді під номером 1 заборонено, тому що сама житлова зона, ми з вами розглядали термін прилегла територія. Прилегла територія не передбачає наскрізний проїзд через неї, тобто немає наскрізного проїзду. Кудою в'їхали, тільки тудою зможемо і виїхати. Тому і житлова зона, оскільки вона являється одним із прикладів прилеглої території, не дозволяє наскрізний проїзд. Восьме запитання. Що з перерахованого заборонено в житлових зонах? Тут правильний варіант відповіді під номером 4, 1 і 2. Тобто забороняється стоянка з працюючим двигуном і транзитний рух. Третій варіант відповіді – рух пішоходів по проїзній частині не заборонено. Дев'яте запитання. Дотримуючись яких умов пішоходи можуть рухатися по проїжджій частині житлових і пішохідних зон? Тут у нас правильний варіант відповіді під номером 1. Тобто пішоходам можна рухатися по проїжджій частині, але не створюючи безпідставних перешкод для руху транспортних засобів. Десяте. Де дозволено рухатися пішоходам у житловій і пішохідних зонах? Звичайно, що по тротуарах і по проїжджій частині. Тому тут у нас правильний варіант відповіді вже під номером 2. 11. Де повинні бути поставлені на стоянку транспортні засоби в житлових зонах? Це досить така часта проблема, оскільки люди, які там проживають, буває до конфліктів доходить, оскільки одні другим блокують так, місця в'їзду-виїзду. Тому в 11 запитанні перший варіант відповіді правильний. І це є прописано в правилах дорожнього руху, що у спеціально відведених місцях повинні бути поставлені на стоянку транспортні засоби в житловій зоні. Ну і також наголошую, не можна блокувати в'їзди-виїзди з дворів або якщо це є якісь пожежні під'їзди. 12. Чи дозволено водієві зеленого автомобіля поставити автомобіль на стоянку так, як показано на малюнку? Тут ми бачимо прямо при в'їзді в житлову зону при в'їзді в арці був встановлений автомобіль. Тому в 12-му, звичайно, що у нас запитанні заборонено, тобто відповідь під номером 2. І останнє запитання з даної теми – це правила щодо руху у житловій зоні поширюються на будь-яку дворову територію, незалежно від того, чи позначена вона відповідним дорожнім знаком. І тут правильний варіант відповіді вже у нас в 13-му запитанні під номером 1. Так, що правила житлової зони поширюються на всю житлову зону. Друзі, я надіюся, що дані тести і пояснення до них допоможуть вам максимально якісно підготуватися до складання іспиту в сервісному центрі, обов'язково скласти його з першого разу. Ну а ви не забудьте підтримати дану рубрику і дане відео вподобайкою, коментарем. Ну і якщо маєте намір підтримати донатом, посилання на рівні спонсорства я залишу в описі до даного відео, і там ви зможете підтримати нас також і донатами. До нових зустрічей на каналі SVITLOFORUA.